Почалось прибирання перед святами. Сьогодні ще не чистий четвер, може, поки викладу відео, то вже буде чистий, але суть не в тому. Дивіться, от що почала виносити рослини з цієї своєї холодної кімнати. Я про неї вже розказувала, там в мене є одне відео. В цій кімнаті, до речі, я не привіталася. Всім бажаю доброго здоров'я. В цій кімнаті холодно. Десь взимку, якщо на вулиці було мінус 17, то тут, ну, вона от одразу ми заходимо і все, відразу ця кімната. Ну, вода не замерзала, але 0, це, ну, може 1 градус, може 3. І в мене там залишилося безліч квітів, і такий був своєрідний експеримент. І оця рослина, я забула, як вона називається, знову скажете, що я, ну забула, не хочу вже лізти зараз в Google дивитися. Трішечки, звісно, що припилена, припилючена така, ось дивіться. Але це просто гігант. Я поки виставила її отут, бо у нас сьогодні погода похмура, щоб сонце не, сонячні промені не зробили опіків. Боже, ви подивіться, який кущара. Він в мене влітку такий рідко. Просто шикарнючий. Що один, що другий. Зараз покажу ще й другий. Я не можу вам передати цієї краси. Ну, отут я гілочки потім понаодламую, ще кудись посадю. Це, ну, щоб обновити цей кущ. Отут у мене будуть на оцьому коньові. Гляньте, яка краса. Ще що. От, тобто йому сподобалося, я для себе відкрила тепер. Для себе далі що відкрила. Оцей плющ, який у мене чах, і там у нього була безліч жовтих листочків, на ньому ще й щитівка, і все, що тільки можна. Просто, ви подивіться, куча нових молодих пагонів. Він також пережив зиму саме оце ж в холодній оцій кімнаті. Каланхоє. Це треба було, я думала, воно помре, і просто його так закинула, та і все, я ще ні тарілки не мила, нічого. Воно вижило. А оце, яке воно мені не дуже то й подобалося, вон там ще сухі листочки, зараз пообираю, це взагалі буде квітнути. Воно пережило стан такий холодний спокою. І от тепер вони активізувалися. До речі, оці пеларгонії були в бабусі в кімнаті. Дивіться, які вони негарні <clears throat> порівняно з Тайсоном. Ну, Тайсон у нас особлива квіточка. Порівняно Тайсоном, ну не звали ж мене. А то це ми ось що тут. То цією я вже і 100 разів показувала. А ось навіть ті, що в стаканчиках, що оцю тільки оцю посадила. Отак і стояла в водичці і пустила коріннячко. Ну, а ця ось буде квітнути. Зараз позабираю їх, бо їм тут уже і тісно, і жарко, і лимон винесу, буду травити. Вже накупили октари всіх сортів.
Що тільки можна. <clears throat> Тут увагу не звертайте, бо робочий процес. Оце такий амаріліс у мене. Отаке з ним <laughs> сталося. Отакі залишаки цього, ну, гіпіаструм листя. Я, мабуть, його зараз обріжу, хай відростає нове, туди віднесу, десь в садочок поставлю. Ось наступна. Така ж самісінька. Ця трішечки далі від вікна була, але ж все рівно, гляньте, в неї листочки аж виблискують. Ну просто от <clears throat> хто, дівчата, хто сумнівається, не сумнівайтеся, залишайте там на лоджах, на балконах, які не опалюються, але закриті. Ну, слідкуйте, звісно, щоб там не було мінуса. І отака буде краса. Це просто, ну, неймовірно. Я все бідкалася, то мені треба було теплицю будувати ще одну, бо де ж зберігати. До будинку, до речі, коли в будинок заносила, такого ефекту не було. Я оце як цю рослину взагалі зберегла, та ну це не такий дефіцит, вона кругом є, коло кожного там магазину, кафе підійшов, отак відщипнув. Вона швиденько пустила коріннячко, вона така непримхлива взагалі. Але ж <clears throat> я її, була вона в хаті, це ж наше опалення, тепло, то у мене на весну зазвичай залишалось, знаєте, що це одна така, отака гілячка. Як залишиться одна або дві, отам прям від землі, отак в різні сторони так стирчали. То в цьому році вона яка краса. Зараз буду їх, ну, мити не буду, бо тільки винесла, ще невідомо, що воно буде за погода. А хочу добриво внести, трішечки підживити їх там. Я, до речі, зараз покажу, у нас тут і басейн миється, все. Ой. Водночас треба все робити. Покажу, висадила гортензії. Ті, що мені дарували в лютому. Насипала туди сірки гранульованої. Дякую своїй подрузі Світі, вона мені навчила, що робити. Висадила ось одну. Оце квіти повинні бути фіолетового, кажу, яскраво такого темно насиченого синього кольору. Це забризкали, знаєте чим? Воду з басейна вчора стіжувала, і оце тут у нас кругом все зальопалося. <laughs> Ну, то мама на собаку кричить. А ось дві, вони були значно менші, також вже висадила, тому що, думаю, в горщиках, ну, вони їм там бідося, мучаться, вони не хочу мучити їх, думаю. То он уже попускали. І це також. Дивлюся, он лізе щось. Хоча ж, дивіться, листя тримає, а ось на гортензіях на великих, ой, як гарно синиця співає. Де ж ти там сидиш? Не знаю де.
А тут ось, дивіться, бачите, це у нас такі здорові кущі. Тут ще ж нема листочків. Ну, а ці вже витримали, все, думаю, тепер все з ними буде гаразд. Все буде добре. Так, сюди. Он, дивіться, такий жахіття недоприбиране. Та будемо прибиратись. Хоч хотіла ж сьогодні лізти, воно ж, знаєте, як ото бідному женитись, день малий. Он. <laughs> Тепер начебто і не холодно, ну, але ж і не жарко. Тут у нас квітує все. Слухайте, а як гарно зранку співають птахи. І це я вам навіть не можу передати. Зараз ці... Хочете послухати? Я не знаю, чи матюки пропускає Ютуб.
Тайсон, їдь Богу, я тебе сьогодні поб'ю.
Та на цьому ж тижні не можна. Воно оця клумба експериментальна, не знаю, що з нею робити. Оце відквітнуть тюльпани, відквітне он нарцис, і тут все буду агроволокном, а зверху чи корою, тому що я не можу побороти оцей барвінок, це його треба не те, що виривати, а вишматирювати, не знаю. Будемо дивитися, що робити. У нас з Тайсоном вже другий день. Вчора не встигли ми відео дозняти. Сьогодні були в місті. Дивіться, в мене ж кожна поїздка до міста – це щось я ж пру, щось тягну. І от зверніть увагу, тільки я починаю щось знімати, у нас у батька включається отам станок. Він починає щось гострити, точити, тупити. Ну, тобто, взяла сьогодні по оцінці ось таку гортензію. <clears throat> Шкода мені її було, вони були десь, можливо, щось там чи 680 гривень. Оцю відставили, питаю, скільки. Вона каже, 200. Я так думаю, подивлюся ще по магазину, трішечки так коло накину. Ну, якщо будете брати 150, кажу, заберу. <clears throat> Не знаю. Та все з нею буде добре, її висадю зараз. У бабусі купила якоїсь отакий. Також ґрунтопокрівна рослина, не знаю, як називається, ще не дивилася. Дуже схоже, ну, бачите, як уже й забула. На те, що у мене на арабіс, до речі, і листочками навіть трішечки схоже, тільки отакого ось кольору. А ще взяла, зараз покажу, ще взяла, мені все хотілося фуксію. Сьогодні була у жіночки фуксія, до речі, так недорого, щось здається, чи 40 гривень оце. То, думаю, та треба взяти, бо так мені хочеться, то треба ж її тільки вчасно прищипнути верхівочку, щоб вона почала куститися та давала нам квіточки. Це моя квіточка основна, чогось шкандибає сьогодні. Шкандибає страшне. Не можемо зрозуміти, що там. Також був у місті. А зараз я вам швиденько ще, знаєте, що покажу? Який в мене гарний тюльпан розквіт. Справа в тому, що вони ж тюльпани, їм властиво, знаєте, поки сонце світить, поки вони і квітнуть, потім закриваються.
Переважна більшість це такі низькорослі, тому що вони ж не витяглися, холодно їм було. А ось тут, звісно, комах страшне на оцих нарцисах. І ось дивіться, який він гарнючий. Я його, отут він у нас, мабуть, уже рік третій, ще не займала. Ну, в нашому ж випадку, в моєму ж, це тільки починаю займати, як не коти перевернуть, коли я хочу все посортувати, по сортам висадити. Бігаю, ото знаєте, як вони починають квітнути, кругом оці мітки ліплю, щоб потім або хтось ту мітку забрав, ну, позначку, пишу якийсь сорт. Не сорт, я сортів не дуже знаю, а просто ж хоча б пишу, я, на що воно схоже. Подивіться, який компактний кущик, яка краса. Ой, а ще знаєте, що хотіла поскаржитися, що в мене не так, не знаю. Оці тюльпани, дивлюся, в людей так гарненько в горщиках, в кашпо. У мене, он, я посадила, і, мабуть, сьогодні, якщо буде час, повикидаю. Повикидаю, тому що з горщиків повикидаю, мається на увазі, бо і так уже всі пропали. Ось дивіться, яка краса заввишки. Тут, мабуть, сантиметрів і 15 не буде. Вони всі перегнили в цих горщиках. Плани ж були поставити на передній двір до, ну, красу, а краси не буде, тому що дивіться, що з красою. Бачите? І там таке самісіньке. І оце все, що залишилося, воно навіть і квіточка, бачите, як присохла. Витягну, тут також були гарні. І причому хочу вам сказати, що в обох горщиках он навіть і гіацинт не довитягся. Тут десь була цибуля Суворова, також нібито як підгоріла. Може, я сюди багато гепнула перегнію, не знаю, грибного, так начебто, ну, звичайний ґрунт замішувала. Ну от, нічого не буде діла. І парадокс ситуації, боже, як тут жарко. Знаєте в чому? Всі помідори, на які я скаржилась, що не полізли, почали лізти. А я ж насадила, люди. Я ж насадила знову. <clears throat> Це мене тут сьогодні зранку не було, ну, дякувати батькам, хтось відкрив, бо я ж їх ще на ніч кутаю. Дивіться, що почалося. <laughs> От стецьки отакі, слухайте. І тут почала лізти в мене, дивлюся, що це. Треба, мабуть, полити. Ну, сухе, та не дуже. Люфа. Щось треба, доведеться допомагати, щось насінина не спала. Тут не видно, а ну я отак хоча б через камеру і подивлюся. Тут у мене царська борідка, квітка, немає ще. Тобто он два полізли. Тут пізніше садила, там ще, можливо, в процесі. Так, там не видно нічого.
А ну тут дивимося. Ну що, ну почало. Ну, це фізаліс. Фізаліса немає. Та вони тільки будуть. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Та я краще роздам, хай будуть, бо бабуся бідкається. Ой, тут почали також, ну не густо, не густо, зовсім не густо. І тут он один поки що. Лобелія, був в неї останній шанс, більш не буду. Ну тут ще рано, там базилік, ще ранувато. Та, все почало. Сьогодні будемо тут перекопувати і помідори воно вже такі садити. Для теплиці сорт спеціальний. Будемо висаджувати. Я тут була вже нібито порядки навела і знову. Мене, знаєте, що бабуся наробила? <clears throat> Вирішила отут, пам'ятаєте, хто там уважно стежить, той знав, що тут у мене шпінат був, рукола, і отам був салат. Бабуся каже, я весь бур'ян вирвала. Подивіться, нема ж ніде. Тут такі були кущі шпінату. Повірите, через день листя обривала. Ну, що вже було робити? Так, а чого оцей бур'ян не добрали? А те ж, ну, як вже і мама сварилася, каже, ну вам же, ви ж бачите, що то так вже 100 разів приводила, показувала, де я беру ту зелень, розумієте? Ну і все рівно ж. Свої винесла сюди еустоми. Отак вони перезимували, дивлюся, вони досить активно почали нарощувати масу і ну, такий об'єм. Тут так самісінько, це в мене залишилося ось фактично раз, два, три пеньочка. Лимон сюди перетягла в теплицю. Буду травити завтра, аж гай гудітиме. Оцю щитівку. А в мене лимони, подивіться, тільки було 7 плодів, тільки ж зірвала, воно вже знову квітне. І оцю цибулину треба і пересадити, і також обробити. Нічого, встигнемо. Ну, тут шпінат залишився, але ж він же ж пересаджений з городу, то він такий, знаєте, начебто трішечки як хворів. І то я його вже дьоргала, за вуса смикала і рвала. Це невбиваємий бур'ян. Ну, не бур'ян, воно ж квітка. Забула, як називається, такі китиці рожеві викидає. Так, начебто тут все. Мама мене напекла пасок, поки нас не було, аж 3 видів. Я завтра, ну нічого, що Страсна п'ятниця, а що робити? У мене немає по-іншому часу. В суботу я вже не хочу просто. То я завжди печу. Хай Бог прощає, що там можна чи не можна. Кажуть, що не вийде, не знаю. Завжди виходило, слава Богу. Головне, не що ти робиш, ну, головне робити добро. І думки гарні, так, Тайсоне?
Стомився в місті. Місто також йому обридло. Він дуже нервує в місті, чи повезуть його обратно сюди, чи не залишу я його там. А я йому пояснюю, що кому ти там потрібен. Тайсон. Так, побігла я. Мамі допоможу на кухні. Завтра, якщо буде час, паски спечу і покажу вам. У нас синиці зробили собі гніздо в мангалі. Тепер їх не можна і вигнати шкода, і ми хвилюємося, щоб коти не з'їли. І розуміємо, самі будемо в цьому році без шашлику. Ну, почекаємо ж, поки вони <laughs> малюків виведуть. Тепер будемо слідкувати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!